дев'яте вересня двадцять другого року. Поспів персик із серії Royal під назвою Royal Pride. Він орієнтовно йде на кінець літа, початок осені. По сроках дозрівання. Плоди вже частково м'які. Це сигнальні плоди в мене. Була прививка крон зроблена два роки тому. Такі красиві темно-червоні плоди. Плоди у нього в середньому двісті — двісті п'ятдесят грамів, деякі триста. Ну, основна вага в них двісті грамів, двісті — двісті п'ятдесят. Чисто солодкі, транспортабельні. В технічній зрілості вже солодкі, їх можна обривати, коли вони ще як, ну, дуже тверді, як камінюка. Щоб не ждати м'якості плодів, їх можна зривати і вести вже на продаж навіть два-три дні спокійно. У них властивість є така доходити до кондиції під час дозарювання, ну, тобто леж, під час вилежування. Флойд Зайгер, американська селекція, це відомі, відома серія, солодка. В общем, вся серія Royal солодка. Ну, це плод біля двохсот грамів, зараз покажу вагу. двісті двадцять сім грамів. Ну, це йде перші плоди, даже це, як на мій погляд, це навіть невеличкі. Вони десь от, от такого розміру, десь до трьохсот грамів спокійно набирають. Це як по своїх роялах знаю. Про зимостійкість роялів нічого не можу сказати. Вони активно насаджуються в різних регіонах. На півдні у нас сорти всі підходять для вирощування. У нас не опускається нижче двадцяти температура вже років п'ять чи сім. А в північних регіонах треба випробовувати. Треба якби починати з маленького, якби привить, подивитись, понаблюдати за ним. Насаджувати багатенько не рекомендую в північних регіонах, тому що невідомо, як він поведе себе. Персик Royal Pride. Він йде, як би сказати, такий достойний представник своєї серії. Він е, ціниться промисловцями, на ньому якби добре доход можна отримати, тому що коли він спіне, якраз такий період, що вже персика нема більш-менш якісного, а це персик закриває нішу в кінці літа, в початку осені.
От така м'якоть. М'якоть прісно солодка, соковита. Зараз, наприклад, злегка продавлюється трошки персик, він злегка похрумує, такий соковитий, прям, ну, самий, самий смак зараз його їсти. Не повна зрілість, а іменно саме час зривати і можна на продажу, і хто любить не повністю зрілі плоди, не повністю м'які, оце самий час. Кісточка відстає поганенько, соку багатенько, показую. Після здавлювання стала м'ягенька вся м'якоть. Волокна трошки хрустять. Просто чисто солодкий смак. Кислоти зовсім немає. Шкірочка без опушення немає. Навіть при потиранні не, не образується ні катишка, нічого. Добрий товарний сорт. Солодкий товарний сорт для промисловців і для чашників. Рекомендую Royal Pride. Будете довольні сортом. Також упомяну опять же про вагу плодів. У мене у знайомих більше чотирьохсот грамів. Розганяли воно, вони його. От такий чудовий сорт на початок осені. Персик Royal Pride. На цьому завершую обзор по ньому. Всім до нових зустрічей і до побачення.